Проект «Власна справа» служби зайнятості стає дедалі популярнішим серед українських підприємців, адже дає змогу розвиватись у різних напрямках.
В торгівлі, і в ремонті там автотранспорту, і в переробній промисловості, і там в організації харчування, в тимчасовому розміщенні, тобто, ну, будь-які сфери.
Грантами держава інвестує у бізнес, підприємці ж повертають отримані кошти у вигляді податків, які сплачують за найманих працівників. А супровід грантоподавачів забезпечує служба зайнятості. Суми різні, починаючи від 75 тисяч гривень для тих, хто тільки планує стати підприємцем, без створення нових робочих місць.
До 150 тисяч гривень там умова передбачена, це створення одного робочого місця. І до 250 тисяч гривень це створення не менше, ніж два робочих місця. Але ще така ізюмінка для прифронтових територій, 8 прифронтових регіонів з квітня поточного року передбачен Кабінет міністрів збільшення розміру грантів.
Юлія Ткаченко займається роздрібною торгівлею продуктами з 2012 року. До останнього часу мала три магазини у Добропіллі. Участь у грантових програмах співпала для неї з моментом релокації бізнесу, тому закуплене обладнання запрацювало вже на новому місці в Одесі.
Ми змогли з гідністю відкрити магазин у місті Одеса. Так склалося, що нам довелося релокуватися у місті Добропілля. Погіршилася ситуація і прийшлося нам евакуюватися, релокувати бізнес. Місто велике і відкриватися довелося з гідністю, тому навіть не уявляю, що б я робила, якби не грантові кошти і не нове обладнання. Холодильні стелажі подвійні і одинарний. Подальше ми йдемо, це у нас морозильний лар повністю, торгівельні стелажі. Все це придбано на грантові кошти. Та слайсер для нарізки сирів, овочів.
Юлія каже, починаючи писати заявку на грант, до кінця не вірила в те, що отримати кошти реально. Процес складання бізнес-плану зайняв усього 2 дні, потім відправила всі документи через Дію. І через 10 днів отримала повідомлення з привітаннями.
На начальному рівні мені здавалося, що це буде складно, але вже коли я це все пройшла, я вважаю, що все це було не складно, легко, доступно, тому я дуже вдячна за це, за що є такі грантові програми, за рахунок яких можна продовжувати розвивати свій бізнес. Я ж, звісно, вже продовжую платити податки, бо ми продовжуємо працювати, вже відкрили магазин, тобто податки вже платяться. Ну, наразі плануємо так ще два найманих працівники, щоб за рахунок податків погашати цей грант.
Для реінтеграції у цивільне життя захисників та захисниць держава пропонує широкий вибір можливостей, зокрема і повернення до власної справи. Грант до 1 мільйона гривень може отримати ветеран або ветеранка, а також особа з інвалідністю внаслідок війни.
Це для тих, які вже мають досвід підприємництва. Тобто створюється 4 робочих місця, отримувач має бути зареєстрований як підприємець не менше 12 місяців до моменту подання заяви на отримання гранту. І передбачається в цій програмі передбачається співфінансування.
Також серед нововведень програми «Власна справа» – грантова підтримка приватних дитячих закладів. На умовах співфінансування можна отримати від 500 тисяч гривень до мільйона на модернізацію існуючого або відкриття нового дитячого садочка за умови створення робочих місць. А для розвитку українського культурного простору відтепер на грант можуть подаватись і підприємці у сфері креативних індустрій.
Від ювелірного виробництва, від книговидавництва, телепродукції, аудіо, звукозаписи і створення музичних інструментів, звукозапис, ну, тобто програмування.
Нагадаю, проект «Власна справа» працює 3 роки. За цей час 30 тисяч людей отримали майже 7 мільярдів гривень. Результат – це понад 50 тисяч нових робочих місць і майже 9 мільярдів сплачених податків. І головне, що українці та українки створюють власні продукти та послуги.